Всім привіт! Вже є інформація стосовно подачі документів у візовий центр Львова, а ви підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі новин. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Львові відкривається візовий центр для подачі документів на польську візу. Увага! Наразі лише у Львові. З двадцять дев'ятого серпня заявники будуть здавати документи лише у візовому центрі. Реєстрація на подачу документів відбувається, як і раніше, через систему «Є-консулат». Призначення дати жеребкуванням. Коли отримаєте дату подачі, оплачуєте послуги візового центру п'ятсот п'ять гривень через Кредобанк або EasyPay, або у приміщенні візового центру. І подаєте документи через візовий центр особисто або поштою. Відкриття візового центру покращить умови подання документів, оскільки з'явиться вибір – можливість особистої подачі або подачі поштою, як було до початку війни. Також повинні зменшитися терміни очікування дати. Візовий центр представляє компанія ті ел сі Contact. Поштовим оператором візового центру є Міст Експрес. Доставка документів з візового центру становить двісті дев'яносто п'ять гривень. Відправлення документів у візовий центр і назад – чотириста дев'яносто п'ять гривень. Для того, щоб відправити документи поштою, спочатку необхідно створити поштову заявку на відправлення на сайті Міс Експрес. Все необхідно зробити вірно. Заявники, які вже внесені у систему «Є-консулат» та очікують призначення дати, не повинні вчиняти жодних інших дій, окрім надалі чекати призначення дати для подачі документів на польську візу. Отримавши дату, потрібно буде оплатити сервісний збір і підготувати актуальний пакет документів. Розгляд заявки на візу становитиме п'ять днів. Про можливість експрес-візи за один день не заявлено. Чи буде така можливість, побачимо на практиці. Швидше всього, що так не буде. Про подачу через довірену особу теж немає відомостей. Забрати документи з візового центру може довірена особа, а за подачу наразі невідомо. Буде більше інформації з початку вересня, коли запрацює візовий центр, і зможемо вам повідомити вже з практичної точки зору. Адреса візового центру у Львові – вулиця Гетьмана Мазепи, один Б. Подача документів у консульстві залишиться можливою для власників карти поляка, найближчих членів їх родин та членів родин громадян Є С. Детальна інформація стосовно подачі документів у візовий центр, як оплатити послуги візового центру, відправити документи є на сайті візового центру. Посилання на даний сайт у описі до відео. Дякую всім за перегляд, з вас лайк, мирного неба!